Ах, Україно, Україно, хіба страшні погрози пізні, коли сини твої залізні завжди готові до загину в революційному огні? За дні твої, за кращі дні. Вже далі криця залива, і димарі ростуть без краю. Була Вкраїна степова, але такої вже немає. І гасло «Моя хата з краю» ковтнула днів минулих тьма. Ви добре знаєте, що так, що ці слова мої правдиві. Але ви хочете у зливі огню і кари на селян знов кинуть горя в океан. Та дні не ті, зламався істик. Ви не фашист, а лиш фашистик. У вас думки і серце стук. Для Клемансо і Муссоліні ви тільки трупи жовто-сині, що впали на холодний брук. І белькотіння про Європу у вас недостойне конотопу. Ми живемо в країні рад, ми волю видерли із крові. І може тільки психопат з'єднати Маркса з Соловйовим і захлинатися от пін, що злидарі усіх країн не хочуть буть гарматним м'ясом, але мети свідомим класом, що світить їм іздалини. Колись пани у вир війни шпурнули нас, немов безодні, а ви як піп, це гнів Господній. Нам кричите іще й сьогодні з роздертої Галичини.